Подивіться, які гарнесенькі креветки вдалося придбати. Всього 380 гривень за кілограм, а які вони великі, сухої заморозки і виглядають навіть сирі вже апетитно. Сьогодні вам покажу правильний спосіб відварювання креветок. У каструлю я додаю лаврове листя, духмяний перчик горошком, коріандр горошком, декілька гвоздичок можна за бажанням, декілька зубчиків чеснику та декілька гілочок кропу. Для креветок, які будуть варитися в панцирі та з головою, потрібна 1 столова ложка з верхом солі на 1 літр води. А 1 літр води якраз вистачає, щоб зварити 1 кілограм креветок. А варити я їх буду саме так. Коли маринад закипів, я закладаю туди вже розморожені креветки. Знову ж таки доводжу все до закипання, виключаю газ і залишаю креветки ще в цьому бульйоні на хвилин 10-15 настоятися. Креветки вже і так будуть дуже смачні, але я ще хочу приготувати до них вершковий соус. На оливковій олії я злегка обсмажила чесничок, додаю сюди вершки, відразу закидаю сюди парміджано реджано від Занетті, трішки нарізаного кропу і трішки приправи для риби й морепродуктів. На вогні це все доводжу до закипання, помішуючи, і виключаю. Все, соус готовий. Тим часом креветки настоялися, стали дуже смачні і ароматні. А з цим соусом взагалі кайф. Обов'язково спробуйте і смачного вам!